У всіх пацієнтів не лише однакові діагнози, а й схожі історії спільної біди. Святковий настрій, алкоголь, нічна прогулянка. А потім часткова втрата пам'яті та лікарняне ліжко. Костянтин, наприклад, на підпитку пішов колядувати селом.
Повечеряв, після вечері, як то завжди, випили. <laughs> Пішов колядувати по селі. Все. Десь ногу промочив. Так ходив при п'янці. І все. І відморозив, а як інакше?
І скільки ви випили перед тим, як це колядувати приблизно?
Грам триста.
То небагато?
Ну, та потім в кожній хаті по чуть. <laughs>
І ще один пацієнт Юрій. Він також випив і пішки йшов з одного краю села в інший.
Йшов з кінця села додому, в гумаках і вморозив ноги. Те, ну, коротше, в теплій воді їх е, це є, ну, відтирав і ну, думав, що пройде сутку вдома пробув. І ноги почали пухнути, синіти, і це, і в лікарню звернувся.
Обмороження – це не жарти, можна навіть втратити руки чи ноги. Більшість таких пацієнтів потрапляють на лікарняні ліжка, бо зловживають алкоголем, пояснюють лікарі. Однак не лише горілка винна, до обмороження схильні й ті, хто має проблеми з кровообігом, а також літні люди й курці.
Пацієнти, які курять, вони мають постійно звужені судини. Це один з таких факторів, який дуже сильно впливає на порушення кровопостачання, і це вже так опосередковано, це група найвищого ризику.
Як же врятуватися від обмороження? Один із найкращих рецептів – правильно підібраний одяг.
Адекватний одяг – це означає, що одяг теплий, сухий і вільний. Не можна е, взувати занадто тісне взуття е, або, або рукавички, які щільно прилягають, але на морозі вони не будуть зігрівати.
Якщо ж за мінусової температури ви намочили ноги чи від холоду відчуваєте оніміння кінцівок, не соромтеся зайти до пункту обігріву.
Це можуть бути і просто перехожі, які зайшли погрітися. Вони можуть отримати гарячий напій та з'їсти вермішель швидкого приготування.
Якщо ж рятуватися ніде, важливо вчасно розпізнати страшні симптоми і діяти правильно.
Перші ознаки – це є оніміння, затерпання і таке відчуття, яке називають в побуті повзання мурашок. Медичною мовою називається парестезія, це порушення сприйняття чутливості.
Діяти слід дуже швидко. Перш за все, активно рухатися, це покращить кровообіг. Намагайтеся знайти будь-яке приміщення, де можна зігрітися. А щойно з'явиться можливість, обов'язково відвідайте лікаря.